Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Всім гарного, мирного і позитивного. І всього самого-самого найкращого. Курчатка наші обсохли. Зараз я вже їх перетягну до їхнього міні-брудера. Нічку вони в нас просиділи з теплою бутилкою, вигрілися гарненько, обсохли, ось такі красивенькі. Добре вже видно, де в нас є чубатики. Небагато цей раз, але є. Ось такі красиві і чубаті, і бородаті. Ось таке у нас є чубатеньке. Так, тут у нас хто? Тут у нас є одне з такою чорною спинкою. Де ще було гарне жовтеньке чубате. Але менше з тим. Ось так вони в нас, ось воно. Ось таке жовтеньке. І з бородою ось таке гарне. І без борід гарні ось такі. По маранчиках чогось більшість вилупилася ось таких чорненьких. Вони будуть зозулясті потім. Ось такі. Такі, як Михеленка. Ось такі великі чорні. Важкі такі курчатка. Ну і, звичайно, були біленькі. Бо я вже придивлявся, як вони лупилися, яка шкарлупка була. Ось таке. Навіть має лахматі лапки. Такі, як у маранчиків. Але вже ж, звичайно, вони будуть не чистими маранами. Це для тих, хто дуже багато запитував, що хочуть купити чисто інкубаційне яйце марана. Я казав, що в мене чистого яйця марана немає, тому що кури породи маран, а спаровуються вони вже з геть іншими півнями інших порід. Тому гарантувати сто відсотків, що у вас будуть курчата породи маран, я вам ніяк не можу. І їхнє яйце продавалося як яйце від помісних курочок. Але на світ з'являються з тих яєць дуже гарні, цікаві курчатка. Ось такі, як тут. <clears throat> Коли вони почали прокльовуватися, світло ще було, потім самий пік накльову, світло в нас вже пропало. Але Добре, що вони масово всі дружно вилупилися, і в той момент, коли виключили світло, вони вже практично були сухенькі. Просто собі сиділи в інкубаторі, зберігали те тепло, яке там було. Але ще залишалося декілька яєць. Хто бачив попереднє відео, то там у нас були ще проклюнуті яйця. Я не відкривав інкубатор, зараз подивимось, що у нас там робиться. Ні шкарлупки не забирав я вчора. Нічого я не робив. Так, що у нас вийшло? У нас ще ось є така краса. Так. Три, чотири, п'ять, шість курчаток у нас ще на світ з'явилося. Одне якесь неблагополучне. Опять ось таких у нас іще красунчиків чи красунечок є. Біленькі і коричневенькі. І шкарлупки, які потрібно викинути. Ну і п'ять яєць, які у нас не проклюнулись. Ось так виглядає успішна інкубація в інкубаторі Теплуша Люкс сімдесят два. Були випадки, коли взагалі яйця не залишалися, але таке також буває. Ось дивіться, не проклюнулось у нас два, чотири, шість. Велике. Ось це щось там трохи думало прокльовуватися, але чи через надмірну вологу, яка була, коли вони всі масово вилупилися з червоних яєць, дивіться, як маранів, курчата повилуплялися. Це ж не всі, бо я вже перші викидав, вони щось в перших рядах у нас лупилися, бо зверху були докладені. Ну, а це всі скорлупки, які потрібно позбирати і помити вже наш інкубатор до кращих часів. Тепер те, що у нас налупилося, вже треба довести до пуття, щоб воно виросло і щоб все було добре. Ще ось теплуша Євро вісімдесят вісім. Має в нас трішечки роботи з інкубацією. Ще ці в нас долупляться. Тут у нас таке дорогуще лежить яйце з печаткою від заводчика такого серйозного. Подивимося, що в нас тут буде. І прислали мені тут яйце від курей Карликового легорна Б двадцять два, але яйце трішечки має дефект. Ось це вже потрібно викидати. Три не доїхало. Трішечки камери повітряні були зміщені, бо яйце їхало неправильно. Не знаю, що з цього буде, але будемо надіятися, що все буде добре. Так, хай провітрюється і собі інкубуються далі. Так, ось такі справи у нас. А ця малишня вже досить таки активна. Вони ще не встигли вилупитися, як вони вже шукають їсти, пити, вони такі живчики. Зараз будемо грітися. Все, малючки наші вже в своєму а-ля брудері. Дуже легкий, зручний, простий у використанні. Курчатка тут собі посиділи, підросли, вигрілися, викинув і забувся. Всього-навсього потрібно дві гарних великих коробки. З'єднав їх докупи і виходить ось такий великий, гарний, довгий ящик. І не треба там придумувати, купляти щось, встановлювати, викидати купу грошей. Ну, це на мою думку. В таких ящиках в мене всю зиму росли курчата і все було взагалі супер. Ну, а хто має можливість, хто має фінанси, бажання, звичайно, можете купувати собі професійні брудера з датчиками, з проводками і так далі і тому подібне. Ну, а ми ростемо і так. Ось такі, дивіться, красунчики, красуньки. Тепленько їм тут, вони собі сплять, вигріваються, п'ють водичку, щось там собі дзьобають і потихеньку собі ростуть. Щось там вже там шелупало щось. Чубатенькі, рябенькі, біленькі, жовтенькі, всякі разні. Ось п'є водичку так, бородате. І два чубатих. І ще й чубаті з борідками.
Кому в цьому році інкубаційного яйця не вистачило, можете планувати на наступний рік. Дасть Бог, будемо всі живі, здорові, виросте наше потомство і яєць уже вистачить всім. Треба буде залишити трішки більше. А хто хоче ще в цьому році гарних чубатих великих курей, звертайтеся до сімейної екоферми. Є відео на каналі, є контакти, кому ще цікаво, можете звертатись і придбати для себе чудових курей. Всім гарного, позитивного, міцного здоров'я, щастя, здоров'я, добра, благополуччя, кохання і всього самого найкращого. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!